Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Завтра починається візит до Швейцарії президента України. У Берні, місці перебування швейцарських федеральних органів, Володимир Зеленський зустрінеться із президенткою Віолою Амхерд. Це, можна сказати, протокольна зустріч, тому що у Швейцарській конфедерації президент тільки перший серед міністрів уряду і не є очільником держави в загальноприйнятному сенсі цього слова. Однак спостерігачі у самій Швейцарії звертають увагу на те, що того ж самого дня, коли Володимир Зеленський буде у швейцарській столиці, до Берна прибуде і прем'єр адміністративної ради Китайської Народної Республіки Лі Цян. І, звичайно ж, виникає питання, чи зможе Швейцарія організувати перший контакт на державному рівні між Україною і Китайською Народною Республікою у прямій присутності лідерів. Нагадаю, що голова Китайської Народної Республіки і генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін, який регулярно зустрічається із своїм союзником, президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, із президентом України Володимиром Зеленським після початку Великої війни на українській землі розмовляв тільки один раз, і цей контакт виявився за великим рахунком останнім після того, як Пекін переконався, що Москва і Київ у осяжній перспективі не тяжіють до завершення війни і будь-яких мирних перемовин між собою. Про те, що мирні перемовини між Російською Федерацією і Україною справа віддаленого майбутнього, можна було зрозуміти і по зустрічі радників з національної безпеки країн, які обговорюють українську формулу миру. Очевидно, що на підсумках цієї зустрічі буде ґрунтуватися і виступ українського президента на Всесвітньому економічному форумі у Давосі, і ті контакти, яка українська делегація збирається провести під час цього представницького форуму, на якому, втім, цього разу не буде якихось таких лідерів, які реально можуть бути причетні до розмов про закінчення війни між Росією і Україною. Однак сам факт обговорення останніх 5 пунктів формули миру продемонстрував, наскільки складними зараз є питання, які дійсно мають вирішити саму перспективу закінчення російсько-української війни. Я нагадаю, що на всіх попередніх зустрічах обговорювали перші 5 пунктів, пов'язані з ядерною енергетикою, продовольчою безпекою, енергопостачанням, обміном військовополоненими і територіальною цілісністю України. А ось останні 6 пунктів, вони є найбільш складними і тяжкими з тієї простої причини, що Російська Федерація і Україна займають діаметрально протилежні позиції.
Щодо підходу до цих питань. Це виведення російських військ з території, яку сама Російська Федерація після анексії українських регіонів вважає своєю суверенною територією. Це військовий трибунал і репарації. Звичайно ж, президент Російської Федерації Володимир Путін та його найближче оточення бачать такий військовий трибунал для українського керівництва і для його західних союзників, а не для самих себе. І, звичайно ж, Росія не збирається сплачувати жодних репарацій України, а натомість збирається і у подальшому здійснювати зусилля по знищенню української економіки і, звичайно ж, насамперед військово-промислового комплексу. Ми бачили це по останніх масованих атаках Російської Федерації на українську землю, але розуміємо, що такі атаки будуть продовжуватися упродовж всіх років російсько-української війни. Це відповідальність Росії за шкоди навколишньому середовищу. Нагадаємо про руйнування Каховської греблі. Однак Російська Федерація навіть не збирається брати на себе відповідальність за ці очевидні злочини, а натомість покладає відповідальність на Україну. Це гарантії безпеки для України. Це, здавалося б, найбільш простий пункт, тому що він не вимагає узгодження з позицією Російської Федерації. Однак країни-члени НАТО побоюються реального екзистенційного ядерного конфлікту в разі, якщо вони нададуть такі гарантії безпеки для України. І поки що всі домовленості з Україною не включали навіть терміну гарантії безпеки, а включали термін запевнення, який має на увазі, що Україна і у подальшому має самостійно боротися із агресією Російської Федерації, якщо та буде повторюватися після закінчення цієї війни, закінчення якої, як ми розуміємо, не передбачається у осяжній перспективі. І мирний договір. Як можна зрозуміти, мирний договір між Росією і Україною, до якого, очевидно, не тяжіє політичне керівництво Російської Федерації. Однак є досить важливим той факт, що і українська сторона підкреслила, що вона виступає проти будь-якого замороження конфлікту між Росією і Україною, і що західні союзники не підштовхують Україну до перемовин з Російською Федерацією. До перемовин, нагадаю, до яких не тяжіє і сам президент Російської Федерації Володимир Путін, у політичному календарі якого війна проти України є головним питанням його політичної стратегії на подальші роки його керування Російською Федерацією. Очевидно, саме ця війна буде важливою частиною передвиборчої кампанії очільника Російської Федерації, який не сумнівається у своїй перемозі на так званих виборах президента Росії і у підтримці російського суспільства в разі, якщо агресивний курс Росії проти України і за захоплення нових українських регіонів буде продовжений під час наступного терміну перебування Володимира Путіна на посаді президента Російської Федерації. Таким чином, можна чітко говорити, що виступ президента України на Всесвітньому економічному форумі буде мати значення насамперед Щодо необхідності нагадати світу про те, що війна Росії проти України продовжується, що російське політичне керівництво не має жодних намірів припинити цю війну, а натомість розмірковує про розвиток власної ініціативи, і що Україна потребує подальшої економічної і воєнної допомоги для того, щоб чинити опір перманентній російській агресії, а також здійснювати зусилля по збереженню власної територіальної цілісності, а значить звільненню власної території від російських окупантів. Саме тому сьогодні учасники зустрічі радники з питань національної безпеки у Давосі навряд чи могли узгодити якісь питання, які б обговорювалися в річищі реальних мирних перемовин. Тому що, як підкреслив міністр закордонних справ Швейцарії Іньяціо Кассіс, будь-які реальні мирні перемовини можливі тільки за участю у таких перемовинах Російської Федерації. Однак, як абсолютно слушно сказав очільник швейцарського зовнішньополітичного відомства, зараз ще не час запрошувати Російську Федерацію за стіл перемовин. Нагадаємо при цьому, що сама Російська Федерація не розглядає в якості нейтральної держави навіть Швейцарію після того, як федеральний уряд у Берні приєднався до санкцій проти Російської Федерації і продовжує допомагати Україні. Очевидно, якщо колись такі перемовини дійсно будуть відбуватися і призведуть, якщо не до замороження російсько-українського конфлікту, то до перемир'я між двома ворогуючими державами, приреченими на конфлікти упродовж наступних непростих десятиріч, реальними посередниками між ними будуть країни глобального півдня, які намагаються підтримувати стосунки із Україною, і з Російською Федерацією, і у взаєминах з якими Москва зацікавлена набагато більше, ніж із країнами Заходу, які однозначно розглядаються країнами, що виступають проти інтересів Російської Федерації, є ворожими до агресивних інтересів президента Росії Володимира Путіна та його чекістського оточення. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Приєднуйтесь також до функції спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!